Сталкер два – одна з наймасштабніших ігор від джі сі Game World, яка пройшла довгий шлях розробки, випробувала сили і показала всі амбіції розробників. Проте все ж не всі. Як і в будь-якому амбітному проєкті, планів та ідей було більше, ніж це було під'ємно реалізувати до виходу. Часто від багатьох елементів під час розробки доводиться просто відмовитися через нестачу ресурсів, часу чи елементарно тому, що виявляється, концепт не пасує фінальній версії. Розробка гри була складною, тож Stalker два не став виключенням і теж втратив частину задумок. Вітаю, піпли! В цьому відео я зібрав на просторах інтернету те, що могло б бути в грі, що підрізали в результаті, що очікували чи хотіли бачити фанати серії в продовженні і чому сталося не так, як гадалося. Також на каналі стартував розіграш ось такої крутої бездротової мишки від два E Gaming, умови в описі, детальніше розкажу в кінці відео. А поки протисніть вподобайку та підписку для підтримки українського контенту на YouTube. Окрема дяка спонсорам та патронам, а також за ваші донати. Розпочинаймо. Розберемо загальні моменти і зупинимося на певних конкретних прикладах, які я зміг знайти. Важливо зазначити, що багато механік та пропрацювань у грі просто не отримали свою досконалу версію, так би мовити. Наприклад, система фракцій. Раніше розробники обіцяли детальну та інтерактивну систему фракцій, яка могла безпосередньо впливати на розвиток сюжету та світ гри. Однак ця система в релізній версії, очевидно, була значно спрощена. Звісно, кожна фракція має свій вигляд, погляди і атмосферу. У певній мірі ми отримали те, що чули на останніх презентаціях перед виходом, але все ж Stalker два не став революційним. Надав тематичні пропрацьовані фракції, за якими цікаво спостерігати, мотиви і побут яких різняться, проте все одно це лишився більше елемент всесвіту, притаманний багатьом іграм, не даючи можливості для побудови власної історії через взаємодію з фракціями. До того ж, деякі квести для фракцій також були скорочені, ймовірно, через обмеження у часі розробки, що є поширеною логікою дій. Сюди відноситься і система Life два нуль. Ця технологія своєрідна фішка гри, яка мала забезпечити динамічний світ, де ен пі сі та мутанти реагують на дії гравця і функціонують в реальному часі, не зважаючи на дії геймера. Life два нуль мала бути вдосконаленою системою, яка забезпечить своєрідний рандом та живість світу, уникаючи скриптів. Завдяки ній зона мала бути більш живою та непередбачуваною, відрізняти геймплей, і взагалом вона непогано продавала гру. У фінальній версії Life, певно, якось працює, проте, наскільки мені відомо, на момент запису відео все ж це не так, і повноцінної системи життя ми не маємо, треба чекати, коли поремонтують. Хоча треба віддати належне рандомайзеру у вигляді спавна рандомних файтів за спиною, з неї вийшов непоганий вже зараз. А обіцяна Life два нуль мала стати революцією, дозволяючи ен пі сі самостійно розвиватися, взаємодіяти між собою, воювати за ресурси в реальному часі. Одна з головних причин відсутності адекватно працюючої Life два нуль – неможливість відтестувати всі сценарії взаємодії вчасно. Сподіваюся, багацько геймерів по всьому світу допоможуть це зробити, але особисто мені її відсутність все ж кидається в очі. Більш глибока взаємодія з ен пі сі. Також в ранніх трейлерах було показано, що ен пі сі мали більш активну роль у прийнятті рішень та мали вплив на динаміку сюжету.
Наприклад, персонажі могли мати різні реакції на вибори гравця або на події в грі, що призвело до зміни їх поведінки в залежності від обставин. У фінальній версії, звісно, певні персонажі отримали задумане, проте взаємодія з більшістю N P C виглядає значно менш різноманітною, і багато з них це просто фіксовані фрази чи діалоги, притаманні сотням інших ігор, що трохи краще розкривають лор чи якусь ситуацію або просто виконують свою роль у квестах без особливих відмінностей в поведінці. Ба більше, розглядалася можливість створення альянсів. Ідея, яка була показана на ранніх стадіях, передбачала, що гравець міг би формувати союзи з іншими сталкерами або навіть фракціями. Взаємодія з іншими персонажами мала б значно більший вплив на хід подій, наприклад, спільне виконання місії або боротьба за контроль над територіями. В кінцевому результаті ця механіка була також значно спрощена, певно, задля того ж балансу. Тому, незважаючи на те, що в грі можна прибити будь-кого, вже на початку стає зрозуміло, що за гроші ворогуюча фракція про це може забути, щоб не ламати гру. Деталізовану систему виживання теж порізали, вона лишилася важливим елементом гри, але від більш комплексної системи, яка включала ретельний моніторинг стану здоров'я, спраги чи голоду персонажа, відмовилися. Це могло бути зроблено для збереження балансу між геймплеєм і комфортом для гравців. Звісно, це далеко не все, що втратив Stalker два в процесі розробки, але перш ніж продовжити, хвилинку уваги спонсору сьогоднішнього відео. Корпус – невід'ємна частина під час збірки П К, і саме він забезпечує естетику та комфорт для комплектуючих. A P N X Creator C один – це преміальний корпус формату Midi Tower, що ідеально доповнить будь-яку збірку з материнськими платами формату A T X, Micro та Mini A T X. В корпусі продумана система вентиляції та магнітні кріплення, загартоване скло і комплектні три сто сорок міліметрові вентилятори на передній та один сто двадцять міліметровий на задній панелі преміум якості з можливістю розширення до десяти таких на корпус. Всі вони R G B, підключені до комплектного хаба. A P N X Creator C один – це якість, увага до деталей та стиль. Дизайн виділяє сітка передньої панелі Airflow Mesh, яка переходить в бокову і легко знімається за потреби, відкриваючи можливість до зручної збірки та чистки без зайвих гвинтів. Корпус містить вбудовану підтримку відеокарти та можливість встановлення охолодження від ста двадцяти до трьохсот шістдесяти міліметрів. Матеріал корпусу товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра з розширеною базою, що ідеально витримує золоту середину між розмірами та компактністю, і саме головне, являє собою надійність збірки. Доступний в трьох варіаціях: білій, чорній чи, як на відео, Chroma Flare. Посилання на корпус лишаю в описі, а ми йдемо далі. Локації. Деякі локації з показаних у трейлерах зон відсутні в остаточній грі. Ймовірно, це також пов'язано з оптимізацією чи скороченням бюджету та часу. Ці місця в результаті були спрощені або повністю виключені з фінальної версії гри. Як я сказав, причин багато може бути і через технічні складнощі створення великих відкритих локацій на Unreal Engine п'ять, і знову ж таки банальна нехватка часу чи бюджету, можливо, просто непотрібність цих місць в загальному сюжеті чи неможливість наповнити їх точками інтересу.
Але врешті-решт і певні локації Stalker два теж втратив. Як приклад, знайшов інформацію, що локація Мертва долина, згідно з ранніми інсайдами, мала стати однією з найбільших у грі. Її описували як болотистий регіон із багатьма покинутими поселеннями. Вона не потрапила до фінальної версії. Сюди можна віднести і локацію Забруднене місто. Під час презентації згадували про велике індустріальне місто, яке мало стати ще однією зоною для досліджень, проте у фінальній версії її немає. Щодо мутантів теж є певний скепсис, особливо через малу кількість нових. У прототипах гри розробники тестували кілька нових типів мутантів, таких як Страж, істота, яка могла впливати на інших мутантів, і Химера-мутант, яка мала інтерактивну поведінку залежно від погодних умов. Кажуть, їх довелося виключити через складність інтеграції в основний сюжет і баланс гри. Також є інформація, що одним із демонстраційних моделей на ранніх стадіях розробки був гігантський мутант-павук, який теж був вирізаний по причині того, що ці створіння потребували значних зусиль для програмування складних анімацій та поведінки. Модифікація зброї. Хоча система апгрейдів залишилася і загалом, що стосується зброї, більшість геймерів лишилися задоволеними можливістю кастомізації та покращень. Та спочатку теж планувалося більше індивідуальних опцій для кастомізації озброєння. Сюди відноситься і система пошкоджень зброї та спорядження, яку також не поглиблювали, а лишили на рівні тої, до якої ми всі звикли. Під час розробки обговорювали різні можливості впливу зони на стріляючого друга, але ці ідеї так і не були реалізовані. Може, то і на краще. До речі, сюди можна віднести і розширену кастомізацію персонажа. Я вам більше скажу, на етапах розробки ходили чутки про механіку, яка б змінювала зовнішність персонажа залежно від отриманих пошкоджень. Наприклад, поранення могли б залишати безпосередні поранення на тілі героя, що стало б частиною глибшого занурення в гру і вимагало більш поглиблених елементів лікування. Однак ця система була скасована, ймовірно, по тим самим причинам, що й інші. Все це лишили на рівні оригінальної трилогії. Не скажу від себе, що це погано, адже завантажена система того ж лікування, зважаючи на геймплей, могла б лише дратувати, та тим не менше. Транспорт. Те, що ще з часів трилогії додавали модами, про те, чи потрібний він зоні. Зважаючи на насиченість світу, хто зна, дивлячись на те, як часто треба бігати, можливо. Не можу підтвердити, але прочитав, що спочатку розробники все ж планували додати транспорт. Прототипи містили радянські автомобілі, вантажівки та навіть велосипеди. Однак у процесі розробки стало зрозуміло, що наявність транспорту порушує баланс гри та загальну атмосферу. Головний акцент серії – це виживання в небезпечному середовищі, і можливість швидко пересуватися і давити мутантів на буханці не входило в цей концепт. Що стосується аномального наповнення світу зони, то з основного можна виділити більший вплив погоди на ігровий процес. Перші концепції гри передбачали складну систему погодних змін, яка б впливала на поведінку мутантів, зону видимості та навіть появу нових аномалій. Наприклад, електромагнітні бурі мали змінювати розташування артефактів, але в остаточній версії цей елемент зведено лише до візуального ефекту. Викиди або аномальні явища мали змінювати навколишній світ. Певні райони могли б бути забруднені, певні будівлі зруйнуватися або навіть змінитися ландшафт. Однак в остаточній версії ці події менш кардинально впливають на середовище.
Унікальні типи аномалій. У трейлерах згадували нові аномалії, наприклад, якісь, що створюють тимчасові петлі часу або спотворення простору. Зараз їх у грі немає, що скоріше за все пов'язано із труднощами в реалізації таких складних механік. Окрім аномалій, планувалися і нові види деяких артефактів. Наприклад, часовий вузол. Цей артефакт мав створювати ефект уповільнення часу в певному радіусі. Гравці могли використовувати його, щоб уникати мутантів або отримати перевагу в боях. Проте його механіка виявилася занадто складною для реалізації в контексті загального балансу гри. Кривавий місяць — унікальний артефакт, який спрацьовував тільки під час радіаційних бурь. Він мав збільшувати силу зброї, але водночас знижувати рівень здоров'я персонажа. Розробники вирішили, що ефект артефакта просто важко інтегрувати в існуючі механіки виживання. Примарний пульс. Цей артефакт дозволяв виявляти невидимі аномалії на локації. Незважаючи на унікальність, від нього відмовилися, бо його функція могла спростити і так часом нескладне дослідження зони. Живий кристал — один із найоригінальніших концептів, артефакт, який міг рости у гравця в інвентарі, поступово посилюючи свої властивості. Однак ця механіка вимагала надто багато ресурсів для тестування та реалізації. Ну і ще ті самі сховки, за які ми так любимо Сталкер, лишилися вірними каноном, а планувалося додати сховища, які б мали інтерактивні головоломки для доступу, наприклад, активацію певних механізмів або пошук кодів. У фінальній версії більшість сховищ все ж були спрощені до звичайних захованих місць. Також не можна не згадати те, що не потрапило у гру на момент релізу, але буде додано з часом, наприклад, трасування променів чи оптимізація. Також мова йшлася про кооперативний режим. Спершу обговорювали можливість кооперативного проходження, потім окремих режимів, але врешті-решт розробники сконцентрувалися лише на синглплеєрній складовій, хоча є надії, що мультиплеєр додадуть пізніше у вигляді оновлення чи, можливо, якогось D L C, які теж мають бути. Ці скорочення є типовими для великих ігор, оскільки розробники часто змушені балансувати між амбіціями і реальністю. Чому ці елементи не увійшли до гри, якщо розбирати по поличкам? Розробницьке пекло. G S C Game World працювала над Stalker два більше десяти років. Команда неодноразово перезапускала проект через зміни концепції, технологій та війну в Україні. Труднощі в стабільності розробки та втрати часу, звісно, вплинули на кінцевий продукт. Ще й перехід на Unreal Engine п'ять, що несе за собою купу технічних проблем, а також тиск ком'юніті. Після злиття даних у дві тисячі двадцять третьому році розробники отримали багато фідбеку. Це теж мало свій вплив, звісно, тож команда вирішила відмовитися від частини ідей, щоб сфокусуватися на ключових аспектах, які точно працюватимуть на релізі. Ну або не точно, але ви зрозуміли. Що чекати в майбутньому? З відомого G S C Game World планує випустити декілька D L C, які, можливо, і додадуть ті вирізані елементи, нові локації та сюжетні гілки у вже готову гру, але з більшим часовим запасом та ресурсами. Зокрема, очікується розширення зони з новими підземними рівнями та артефактами. Також гра буде повністю відкритою для модерів, один з ключових моментів, який має тримати Stalker два на плаву довгі роки. Ну і перші місяці після релізу очікуються великі патчі, які мають пофіксити баги, оптимізацію, ей ай-систему тощо.
Як я говорив, ці скорочення є типовими для великих ігор, оскільки доводиться балансувати. Проте частина нереалізованих ідей може бути виконана у майбутніх оновленнях або доповненнях, а також через моди, створені спільнотою. Сталкер два Серце Чорнобиля – амбітний проєкт, який постраждав як від зовнішніх факторів війни в Україні, тиск спільноти, час, так і внутрішніх, тривалий процес розробки, Unreal Engine п'ять, власний досвід компанії тощо. Але він все одно залишається вірним духу серії. Розробники обіцяють підтримувати гру та враховувати побажання фанатів, а можливість модингу – це взагалі окремі двері можливостей незалежно від джей сі Game World. Доповнюйте в коментарях, пишіть, що б хотіли бачити в Stalker два ви, бо в мене на цьому все. Щодо розіграшу мишки, так це два E Gaming HyperDrive Pro Wireless, вона безпровідна з двома комплектами перемикачів та двома корпусами, фактично це дві мишки в одній. Огляд її є на каналі, тож беріть участь і тридцять першого числа перед Новим роком в прямому ефірі на стрімі ми її розіграємо. Шанси великі, тож удачі! Окрема дяка всім цим прекрасним людям, що підтримують канал спонсорством, а також за вподобайку та підписку, щоб відео краще рекомендувалося. В описі знайдете всі посилання, а також переходьте до моєї телеграм-спільноти. Бережіть себе і побачимось!